Всім привіт! Сьогодні у нас другий день. З Нікітосом собралися йти. Хочемо трошечки походити. Вчора згоріли. Вон плечі всі червоні, ніс червоний, так ми сьогодні як грибочки. Зашторилися білим всім, щоб не згоріти. Трошечки хочемо походити. Де Нікітось?
Угу. Мама мені якусь шляпу дала.
Кельвін Кляйн, яка це сама модна, а ти не хочеш її носити.
<laughs> Мені вона не подобається.
Так, вирушаємо сьогодні в подорож. Хочемо трошечки походити пішки. Це, кстати, дивилася якогось блогера хорватського. Він казав, що тут є підземна парковка, де знаходиться багато вільних місць. Так що, якщо хтось не може знайти, то ось тут, там, де закінчується старе місто і починається нове місто, то зможете знайти парковку, а також там є два супермаркети. Нікітка, я тобі задам питання. Як ти вважаєш, що це за будівля? Оце скляна така.
Ну, якась книговна чи університет.
Ну, ти подиви, вгадав, це бібліотека.
Я там побачив книжки.
Ах, ти хитрюга. <laughs> Ясно. І ось тут таке місце, де можна відпочити. Також ми бачимо фонтанчик. Тут музика, фонтанчик.
Прикол.
Ну, фонтанчик такий звичайний. Голубів багато тут.
Там монетки.
Так, і он де той хлопчик показував, де черепашки вроді би живуть. А ну пішли подивимося. Можна орендувати ось такі самокати та їздити на них. Ну що, дійсно там є черепашки і рибки? О, бачиш? Тож потрібно дивитися місцевих блогерів. Дивіться, там і рибки, і черепашки.
І черепашки.
Класне місце.
Черепашка. Черепашка под именем Наташка.
<laughs> Ти черепашка. Дуже гарний, дивіться, який. Типу фонтан, зроблений як, я не знаю, якесь як каміння.
Чоловік.
Дивіться, який тут гарний парочок. Різні квіти, гарно все вистрижені дерева. Ось такі квіти. Нікітка пішов дивитись. Вон рибки, які гарні плавають.
Я це черепашок побачив.
12 ти порахував?
Ага.
А рибок скільки?
А я не знаю.
Порахуй. Ну, диви, яка жовта, гарна.
Ага. Жовта рибка.
Помниш, ми були в Україні в парку, я вже забула назву. Там теж були багато рибок. Ми ходили по такому мосту. Вже не пам'ятаєш, мабуть.
Що це за статуя така?
Це пам'ятник, але потрібно читати. Святий Франйо молить за нас. Це якийсь, я так розумію, Нікіта священник. А скоріше всього, якийсь монах. Цей парк називається Юно Маруна. А на території ми бачимо церкву католицьку. На Google навігації називається Church of Our Lady. Церква наших жінок. Дійшли з Нікіткою до місцевого ринку. Якщо ви забули щось придбати, то тут можливо щось придбати, але не знаю насчет цін. І ось тут то як речовий ринок, а тут можна придбати якісь продукти харчування. Ось такий ринок.
70.
Он диви, Нікітка, який вид.
Ого, прикол.
О, це нам туди треба кудись спускатися, до водички, чайка летить. І там десь ми будемо ходити з тобою. Будемо дивитися якісь гарні пейзажі. А, це ж той автовокзал, там, де ми вчора були.
Да, ми там приїхали вам.
Так. Купили Нікітки рушничок, бо ми якось рушничка не взяли. Ну, заодно купили на сувенір, на згадку, на пам'ять такий пляжний рушник. Ціна 12 євро, але потрібно дивитись і торгуватись, тому що ціни різні, ну як на ринку. Там, де люди стоять і не вказані ціни, то вони можуть вам говорити якісь інші ціни. Краще ми знайшли таке місце, де прямо вже на етикетці була ціна. Ну, краще знайти такого якогось продавця, щоб не обманути, щоб не купити втридорога. На ринку продаються все, і випічка, і солодощі. Вже донизу не захотіли спускатися, там, де продають овочі та фрукти. Ось, бачите, біля якогось торгово-розважального центру. Так що це нове місто.
Я хочу сюди зайти.
Ми не будемо сюди заходити, ми йдемо далі.
Якщо хто хоче якихось інших розваг, то тут, в принципі, є все. Ось ми дійшли до цього пам'ятнику. Дразен Петровець Меморіал. Це пам'ятник визначному баскетболісту, Нікіта. Подивися, що це таке. Це ж велика баскетбольна площадка, бачиш? Ну, звісно, тут зачинено, але дуже така непогана баскетбольна площадка, де можна упражнятися баскетболом.
Ага.
Це дуже гарно, що є такі спортивні місця. Правильно, Нікітка?
Так. Тут немає футбольної площадки, я щось не бачу.
Ну, це ж пам'ятник баскетболісту. Ну, це така достопримечательність невеличка цього міста, а ми хочемо знайти гарний пляж. Тому від цієї точки я вчора просто продивилася невеличкий маршрут, щоб охопити деякі визначні місця Шибеника, Хорватія. Трошечки подивитися місто. А зараз відправимося, мабуть, поближче до моря. От знайшли з Нікіткою вид на порт. А нам, Нікітка, треба обійти порт отак з лівої сторони і піти туди на інший острів.
Наші плани змінила погода, так як на вулиці стало нестерпно жарко, ми повернулися на місцевий пляж, де проводили гарно свій час.
Нікіту неможливо витягнути з води. Він брьохається і брьохається, камінці збирає. Вода взагалі прям така класна, як чай. Вообще супер. І погода вроді буде всі 4 дня, які ми будемо перебувати тут. То буде гарна погода. Сонячно, без дождів. То вчора вечором щось було затягнуло, а сьогодні знову гарна погодка. Гуля така, не боїться нічого. Ну, покажи, Нікіта.
У мене зуб випав тільки що.
<laughs> Оце Нікіта поїв, я не можу. Нікіта, скажем, що ми знайшли зуб в їді <laughs> і не будемо платити. <laughs> Це шутка, звісно ж. <laughs> Ой Боже, капець.
Мінус.
Так тобі треба щось приложити, Нікіта.
А кушай.
Нікіта потрапив до свого шоколадного раю і цукерочного.
У мене зуб випав, фея повинна принести щось.
І Нікіта вирішив, що у нього зуб випав, повинні принести ще цукерок.
К сожалению,
Капець. Так гарно викладають все.
я беру все по два, потому что я и мама.
Ось і підійшов до кінця наш другий день. Зараз йдемо відпочивати та готуватися до третього.